Зачекай, зупинись на хвилину. Багато людей моляться щодня, але забувають сказати чотири найважливіші речення. Не вимикай світло одразу. Спершу скажи Господу ці чотири речення, особливо останнє. Бо якщо ти не віддаси йому, тягар завтрашнього дня залишиться на твоїх плечах. А зараз зупинись на хвилину, помолись разом зі мною. Перше речення. Господи, дякую Тобі за те, що Ти зберіг мене сьогодні. Навіть у втомі й тривозі я не впав, бо Ти завжди був поруч зі мною. Друге речення. Прости приховану гордість, заздрість і невір'я в моєму серці. Очисти мене, помилуй мене і онови мене. Третє речення. Пошли своїх ангелів, щоб охороняли мене і мою родину. Нехай Твоє покриття буде над нашим домом і нашими серцями. Робочий тиск, сімейні труднощі, тілесна втома. Усе кладу в Твої руки. Четверте, найважливіше. Господи, віддаю Тобі завтрашні проблеми, слабкості і тягарі. Я вірю, що Ти царюєш, і я вірю в Твою любов. Ти – мій щит, мій мир у нічний час. Якщо й ти хочеш спокійно заснути сьогодні, напиши «Амінь». Поділися цією молитвою з тим, кого хочеш захистити. Дорогі друзі, якщо ви готові сьогодні ввечері молитися разом, будь ласка, поділіться цим відео. Сьогодні з двадцятої нуль нуль до двадцять першої нуль нуль ми будемо разом слухати Боже Слово і перебувати в молитві. Якщо ви щиро прагнете зрозуміти істину про повернення Господа, ласкаво просимо безкоштовно приєднатися до нашої групи вивчення Біблії. Якщо вам потрібна молитва чи духовна підтримка, зв'яжіться зі мною через WhatsApp або напишіть мені в TikTok у приват «Я хочу приєднатися», і я допоможу вам увійти в групу.